Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Зі мною відомий український політолог пан Володимир Фесенко. Бажаю здоров'я. Добрий день, пане Володимире.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами. Президент України Володимир Зеленський вчора заявив наступне. Російська Федерація планує захопити Одесу, а потім вийти до кордону з Молдовою та Румунією. За його словами, Україна потребує ефективних інструментів стримування, швидкого реагування від П П О до захисту від кіберзагроз. Про це він, що важливо сказати, про це він заявив на саміті Україна, Південно-Східна Європа, якраз в Одесі. Як би ви оцінили цю заяву і чи грає значення, чи має значення майданчик, на якому говорить про це президент?
Ну, безумовно, <laughs> ця заява була зроблена на, саме на цьому майданчику не випадково, тому що е, йдеться про прямі е, воєнні загрози для країн цього регіону, для регіону Південно-Східної Європи. Для когось це загроза пряма, може бути, як для Молдови, наприклад, і потенційно для Румунії, тому що інтереси Румунії дуже, скажімо так, щільно проявлені в сусідній Молдові, зв'язки дуже активні, ну, історичні і нинішні зв'язки, політичні, економічні. Тому це буде виклики для Румунії, тому що тоді російська армія вийде на кордон з Румунією, Румунія країна НАТО, ну і там теж ризики виникнуть. Потенційно є ризики загострення ситуації для країн, які мають вихід на узбережжя Чорного моря, тому що якщо знов відновиться, як і в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, ну, двадцять другий рік, перш, перш за все, активні бойові дії в Чорному морі, ну це тоді ризики для судноплавства, мирного судноплавства. Тому ризики дуже серйозні, і наш президент попередив про такі ризики, тому що є такі наміри і такі плани у російської влади. Причому, на що звернув особливу увагу, насправді це плани, які виникли не сьогодні. Такі плани були ізначально. Вони були ще в двадцять другому році. Я можу вам сказати, що у мене десь в січні двадцять першого року, приблизно за місяць до вторгнення, ну трошки раніше, можливо, так по датах, приблизно за місяць до російського вторгнення, була розмова з одним з російських колег, який приїжджав до України тоді і розповідав про те, що, ну, за його даними є такі плани. І плани підтверджуються різними іншими джерелами. Росія мала на меті відрізати нас від Чорного моря, не тільки від Азовського, але й від Чорного моря. Це е, має значення не тільки політичне, ну, там плани захопити всі російськомовні регіони. Е, такі плани навіть в дві тисячі чотирнадцятому році були. Я нагадаю, так звана російська весна, вона ж була від Харкова до Одеси. Просто в Харкові і в Одесі не вдалося їм захопити владу і, скажімо так, зробити сепаратистське, сепаратистські бунти, щоб відтягнути ці регіони від України. Не спрацювало, на відміну від Донбасу. Але потім такі плани були і в двадцять другому році захопити Одесу. Вони ж намагалися після Херсону вийти на Миколаїв і на Одесу і відрізати нас від Чорного моря. А це ще і з точки зору економіки важливо, тому що саме через порти на Чорному, на Чорному морі йде значна частина нашого експорту. І в двадцять другому році, коли були постійні обстріли, активні бойові дії, нагадаю, було захоплення острову Зміїний, фактично Росія теж нас намагалася відрізати економічно від експорту через Чорне море. Потім ну, вдалося, спочатку зернова угода спрацювала, а потім активна асиметрична дія України на Чорному морі, вона фактично відігнала російський Чорноморський флот західної частини акваторії Чорного моря. Ну і це дає можливість нам активно зараз використовувати для нашого експорту саме торговельні, морські торгівельні шляхи на Чорному морі. Але загроза залишається. Плани такі у Росії точно є, і президент Зеленський про такі плани нагадав. Це, ну, собственно, власне, було нагадування для наших партнерів на Чорному морі і в Західних Балканах, що загроза для них є, не тільки для нас, а й для цих країн також.
Зараз в останній час доволі багато тривожних повідомлень. Я поясню, що маю на увазі, які якраз стосуються там нападу Росії, захоплення нових територій. Ну от, наприклад, там Сумська область. Ми знаємо, як зараз там розвиваються події. Там, дай Бог, в, най... в останні дні там російська армія дещо призупинилась, але там є заяви від тієї самої Безуглої, що йдуть там на Київ. От, наприклад, там з третьої штурмової хлопці заявляють, що білоруські навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» з Росією можуть там на Чернігів піти, на Київську область, на інші області. Так Жорін, зокрема, про це каже. Далі там я читаю, наприклад, від наших там офіцерів, які пишуть, росіяни в Дніпропетровську область там залазять по, там, по два, по три людини, ми їх там, правда, знищуємо, але все одно плани є і так далі. І от це все от дещо, дещо турбує, так? Тобто, а чи не забагато у нас цього всього зради в інформаційній площині в останні там тиждень-два?
Дивіться, ну я б не казав, що це зрада, це побоювання, які є. Інша річ, ступінь, ступінь компетентності цих оцінок.
Ну, да, да, да.
Ну, дивіться, по Сумах, да, там зараз проблема, росіяни намагаються наступати. Але поки що, ну, просування не таке велике, його можна порівнювати з тим, що було рік тому на Харківщині, на півночі Харківщини. Да, ну, да, вони хочуть зробити такий, скажімо так, буфер на кордоні і при необхідності використати це. Але за даними військових експертів, серйозних військових експертів, не тільки наших, але й західних, на сьогодні, на даний момент у росіян немає достатніх людських, в першу чергу, ресурсів для масштабного наступу по всій лінії фронту. Вони говорять, от, що ми наступаємо по всій лінії фронту, вони лякають, от намагаються, до речі, і просувати в громадській думці України, що ще трохи ми захопимо і Сумську, і Дніпропетровську області, і так далі. Але ну, для них зараз поки що не є досяжною мета захопити всю територію Донецької області. Вони намагаються, активізували там наступальні дії, але поки що серйозних, от Покровськ вони ж намагаються штурмувати вже півроку. І поки що не просунулись. Вихід на кордон з Дніпропетровською областю подається в Росії як велика перемога. Але ну, це не е, початок окупації Дніпропетровської області. Скоріше, це для росіян пропагандистськи означає, що вони виконують завдання так зване С В О, деокупація, як вони кажуть, Донецької області, Д Н Р. Ну, вони не використовують термін Донецька область, Д Н Р кажуть. Да, от на що вони роблять акцент. Це спосіб психологічного тиску на нас, на переговорний процес, але я б не сказав, що воєнна ситуація докорінно змінилася. Ні. Да, Росія намагається починати свій так званий літній наступ, але сказати, що от ситуація кардинально змінилася в бік Росії, ні, такого немає, але тиск є. У росіян, на жаль, є перевага, перевага, певна перевага в людських ресурсах, є певні проблеми у нас на окремих ділянках фронту. Те, про що пише Безугла і деякі інші, ну, дивіться, у Безугли вже не перший місяць, воно ще з минулого року, насправді, йде особисте протистояння з Сирським. Вона критикує Сирського, критикує за Курську операцію. Вона відображає частину, настрій частини військових. Є дискусія там стосовно правильності тих чи інших дій саме от на кордоні Сумської і Курської областей. Я зараз не буду давати оцінок, це скоріше для військових експертів, але просто відзначу сам факт. Тому є от певні внутрішні протиріччя, певні дискусії, зокрема і в військовому керівництві. Ну от прояв цих дискусій стало переміщення, ну він, він пішов сам з посади командуючого сухопутними силами України, генерал Драпатий. Да. Ну от це теж відображення цих протиріч, які там існують. От згадано вже Безугла. Ну, що стосується третьої штурмової, то треба розуміти, зараз дуже схоже, що Жорін – це один з найближчих соратників Білецького, да, командуючого третьої штурмової, командира третьої штурмової бригади.
Це, да.
Ну, судячи по рекламі, яку ми всі бачимо, у Білецького є політичні амбіції. Ну, він і був в політиці, він був народним депутатом України. Він хоче повернутися. Жорін, до речі, балотувався, щоб теж от просто ви тут згадали і про Безуглу. Жорін, я просто живу в цьому, на території цього округу виборчого, це Оболонь. Жорін балотувався, був суперником Безугли по цьому округу, програв тоді вибори. Ну от це так опосередковано, це початок теж виборчих змагань. Щодо ризиків оцих навчань в Білорусі, ризики є. Є побоювання і у європейців, особливо Литва і Польща, ризики щодо Сувалкського коридору. Але я думаю, що і наше командування, і командування країн НАТО, сусідніх країн НАТО, Польщі і Литви, будуть оцінювати воєнну ситуацію з цими навчаннями. Вони ж не перший рік проходять. Вони проходять кожен рік ці навчання. І ризик дійсно є. Але якщо, наприклад, будуть перекидати, будуть великі резерви російські, поки що таких резервів великих немає, їх будуть перекидати саме в Білорусь, ну тоді, я думаю, що да, треба буде посилювати, посилювати військову присутність українську і в Чернігівській області, на півночі Київської області, на Волині, да, тому там такі ризики можуть існувати. Так що, я думаю, тут уважно будуть стежити за ситуацією і військову розвідку України, ну і командування Збройних сил України. Тому поки нема підстав для паніки, для якихось там висновків, що там буде, буде наступ на Київ. Це скоріше відображення певних побоювань, які є і у цивільного населення, ну і у частини військових.
От дивіться, як виходить, пане Володимире. Там е, святкують День Росії, е, ці мракобеси, да, ці ублюдки. А, і між тим паралельно обстрілюють наші мирні міста. От Харків, наприклад, сьогодні зранку страждає так, як, ну...
Ну, вже другу, другу добу поспіль, да, масовані обстріли Харкова, да, на жаль, і є загиблі.
Абсолютно.
Це деморалізація. До речі, перед цим була атака на Суми декілька днів тому. І це спеціально, ви правильно згадали про День Росії, вони ж це спеціально роблять. Це, з одного боку, от демонстрація власним зет-патріотам, що бачите, які ми круті, круті, ми, ми, це ж подається як помста, помста за удари по стратегічній авіації Росії. Ну і паралельно це намагання деморалізувати, деморалізувати мирне населення. Перед цим це були от атаки на Київ, а зараз прифронтові міста, такі як Суми і Харків, тому що Суми в тридцяти кілометрах від кордону з Росією, і там зараз бойові дії йдуть, Харків сорок кілометрів, і теж там, ну там від Харкова не близько до Харкова, але я дуже добре просто знаю ці міста, там те, що колись там дача була на кордоні з Росією саме в цих містах. От І там багато, до речі, багато харків'ян от в цих містах, саме на півночі Харківщини, мали свої дачні, дачні будиночки, і це було таке одне з улюблених місць відпочинку харків'ян влітку. І от там росіяни, вони захопили невеличкі плацдарми, ну, Волчанськ зруйнували, от теж, да. Так що атаки зараз на Харків, це спеціально, це намагання психологічно, морально деморалізувати харків'ян, тому що, ну, Харків живе, я от був, був там місяць тому, живе, місто працює, живе, і воно не збирається підкорятися росіянам. Але, на превеликий жаль, от росіяни зараз активізували такі атаки.
І я от це веду, спасибі величезне так за, за цей коментар, дякую, що прояснили ситуацію. Я це все веду до того, що дійсно от Харків, Одеса, Київ, Суми, інші міста в тому числі, от вони майже щодня там обстрілюються, причому доходить до, там, на жаль, великої кількості жертв, через, серед яких є й діти. І от паралельно мракобесія в Росії, свято, День Росії, шамани, Мізуліни і так далі. Марко Рубіо вітає в цей час Росію з, з, зі святом. Дональд Трамп мовчить четвертий день, що Україну обстрілюють. Скажіть, от як це взагалі можливо уявити?
Ну, на жаль, це ж не перший раз. Я тут не, не здивований. От, да, от це привітання, ну, воно на фоні активізації бойових дій з боку Росії, атак на мирне населення, атак на великі міста, ну, воно виглядає, чесно кажучи, просто образливо і е, огидно виглядає. Да. Я вважаю, я до, до Марка Рубіо ставився з повагою, тому що це один з небагатьох в адміністрації Трампа людей з політичним досвідом, людина достатньо раціональна, і Держдеп в багатьох питаннях якраз проявляє принциповість. Він реагував на обстріли і так далі. Не сам Марко Рубіо, через речницю Держдепа, але тим не менше. І тут от зараз це привітання, ну, воно виглядає, чесно кажучи, просто огидним. І, на мій погляд, це величезна помилка. Ну, я розумію, там заклик до миру, да, інакше можна було це сформулювати. З іншого боку, на превеликий жаль, це відображення цієї політики США по відношенню до Росії, до російсько-української війни, яка проявилася ще в лютому. Я нагадаю, вперше в лютому вже США відмовились називати Росію країною-агресоркою, відмовились засуджувати російське вторгнення в Україні як брутальне порушення міжнародного права, як агресію проти сусідньої країни. Раніше, минулого року, позаминулого року, да, такі засудження були на рівні Генеральної асамблеї ООН. Разом з США, з Україною, з європейськими партнерами просували відповідні резолюції. А тут з боку США була така нейтральна стерильна резолюція з закликом до миру, до припинення війни і все, без жодного засудження Росії. На, насправді, Я вважаю, що якщо б Росія, от і зараз навіть можна було і привітати Росію, але нагадати про і жорстко закликати до припинення вогню, про те, що ця війна, вона суперечить інтересам самої Росії і так далі. Тобто стилістика могла бути інша, а не такою, як зараз. От е, зараз це виглядає фактично, ну, не як виправдання війни, не підтримка, да, але фактично Штати заплющують очі. От вони, це, я думаю, продовження позиції самого Трампа, скоріше за все. Я не думаю, що от там Марко Рубіо, так, є автор такої лінії, да, скоріше це загальна позиція США зараз, давайте не дратувати Росію, ми маємо демонструвати нейтральність і так далі. Но якщо ви будете демонструвати нейтральність у таких формах, це буде сприйматися в Кремлі як ваша слабкість. Саме ваша слабкість. І це тільки погіршить ситуацію і з війною проти України, і це погіршить насправді ситуацію і в відносинах між США і Росією, тому що коли Росія бачить слабкість, от вони починали війну проти України у двадцять другому році, я маю на увазі повномасштабне вторгнення, ну, війна почалася ще в чотирнадцятому році, а от повномасштабне вторгнення, тому що вважали Байдена слабким. І зараз, да, Путін хоче домовитись з Трампом. Це очевидно, дуже помітно. І американці хочуть домовитись з Росією. Саме тому от така нейтральна реакція на нинішнє загострення війни проти України. Але якщо США от будуть так нейтрально реагувати і нічого не казати про те, що зараз Росія робить, ну тоді росіяни будуть вважати все, американці слабкі, ми тільки будемо посилювати військові дії. Та вони ще будуть висувати додаткові вимоги і ультиматуми до американців. Так що я вважаю, це величезна помилка і ну, от таке привітання, саме таке привітання в умовах посилення війни, ну, виглядає аморально, на превеликий жаль. І воно зайвий раз свідчить про те, що США вже не є нашим партнером. Да, залишки партнерських відносин ще є, і за їх збереження треба нам боротися. Ми, як би ми не ставились зараз от до таких дій США, але нам треба продовжити переговори з Трампом, з тим самим Рубіо. Ми разом з європейцями будемо боротися за те, щоб американці залишились в Європі. Нам треба боротися за те, щоб залишалося хоча б надання супутникової розвідувальної інформації для України. Це нам важливо з точки зору роботи систем П П О. Нам зараз треба боротися хоча б за відновлення постачання американської зброї. Безоплатної допомоги вже не буде. Але нам потрібно, щоб ми могли купувати ті самі ракети для перехоплювачі для систем П П О «Петріот», артилерійські снаряди, ну і деякі інші види зброї, боєприпасів. Тому, да, наше ставлення до таких заяв критичне. Зараз вже, я думаю, мало у кого є ілюзії щодо Трампа і його адміністрації, але тим не менш, ну, нам треба зберігати відносини з США і з точки зору логіки переговорного процесу, і особливо з точки зору необхідності відновлення постачання американської зброї. Тут разом з європейцями ми маємо діяти. І тому, да, це привітання викликає, безумовно, у нас гірке ставлення і критичне ставлення до Сполучених Штатів, але тим не менш навіть з такими США нам треба співпрацювати. І зараз, я думаю, що і Офіс президента, і наш Ем Зе Ес готуються до дуже важливих для нас самітів, там, де будуть американці. Це саміт Великої Сімки наступного тижня і, ну, вже, вже менше ніж за тиждень, і саміт НАТО наприкінці червня. Вони дуже важливі для нас, зокрема, можливі, можливо, буде і зустріч Трампа і Зеленського. Тому, ну, треба пояснювати, що зараз проблема саме в Росії. Інша річ, як пояснювати, яка тактика цієї розмови має бути. Ну і от головне, треба буде переконувати Трампа, що найкращий спосіб зараз зупинити Росію – це не привітання з святом, а санкції проти Росії, посилення санкцій і відновлення постачання американської зброї.
Пане Володимире, якби ви були радником президента Зеленського з політичних питань, що б ви йому порадили напередодні зустрічі з Трампом?
Ну, максимально продумати тактику. Тактику розмови. В принципі, вже був позитивний досвід, коли розмова Зеленського з Трампом, ну, вона, скажімо так, певною мірою переконала Трампа, що Путін його дурить. Ми пам'ятаємо дописи Трампа після цього. Це розмова в Римі. От під час похорон Папи Римського відбулася коротка зустріч, буквально п'ятнадцять хвилин, але вона вплинула на Трампа. І вона, скажімо так, відновила і позитивне тло двосторонніх відносин між Україною і США, тому що, ну, не скажу, що була криза, але було певне, скажімо так, охолодження. Ну, такі от трампівські горки у нас постійно відбувалися. То поліпшення відносин, то певне охолодження. Але тоді от і підписання ресурсної угоди, голосування в Верховній Раді, і от зустріч з Трампом позитивно вплинули. Але зараз треба продумати тактику.
тактику розмови, стилістику розмови. Тому що тиснути в лоба на Трампа, казати, ти маєш ввести негайно санкції і так далі, ну це не спрацює. Навпаки, може роздратувати Трампа. А от переконувати його, що зараз, якщо не буде тиску на Росію разом з європейцями, Путін буде просто нахабніти. І що він не поважає Трампа. Не поважає, зокрема, от такими ударами по Україні, він таким чином демонструє слабкість С Ш А. І, і от треба Трампу нагадувати, що він має продемонструвати свою силу, свою потужність як президента С Ш А. Далі, необхідність от постачання американської зброї для України, з одного боку, е- аргументувати, що це вигідно економічно Сполученим Штатам. Вони можуть постачати зброю європейцям, європейці нам, от як така найбільш дієва схема. І це працює на інтереси американської економіки, на інтереси американського В П К, пряма економічна вигіда. Тут бізнесова логіка, яку Трамп дуже добре розуміє. З іншого боку, саме відновлення постачання американської зброї може вплинути на Путіна. Це демонстрація того, що він не буде мати односторонньої переваги в воєнних діях. А відповідно це вплине на подальшу логіку переговорного процесу. Тому що зараз, чому Путін не хоче домовлятися про припинення війни? Тому що він вважає, ну все, американці припинили допомогу Україні, у мене є шанс виграти цю війну. От така проста логіка. Тому от е, е, треба е, знайти правильні слова для Трампа. Можливо, як це робить, до речі, і Путін, зайти е, з особистісних там... Е, е, поцікавитись там, як здоров'я онуки, е, да, і, да, як почувається і донька, і онука, і там, ну і так далі. Е,
І, і, і як в гольф, там, я теж люблю пограти в гольф, інколи можна там.
гольф, гольф то таке, да, тут е, краще хай, да, вже, я не знаю, там, е, ще раз Стубб зіграє, президент Фінляндії, <laughs> з Трампом гольф, да, і добре теж виходило, або хтось ще з європейських лідерів.
<laughs>
До речі, ну, партнери нам дуже добре допомагають. І візит Мерца в С Ш А, і контакти по лінії Макрона, Стармера, Джорджії Мелоні, італійської прем'єрки. Все це теж нам допомагає. От в цьому сенсі я ж кажу, саміт Великої Сімки, де будуть всі ці лідери, він дуже важливий. І вони можуть, ну, разом, скажімо так, тим більше, що вони так вибудовують дуже гнучку тактику стосунків з Трампом. І вони, я думаю, можуть нам допомогти створити такий, скажімо так, сприятливий, сприятливу атмосферу для спілкування. Між іншим, саміт Великої Сімки відбудеться відразу після дня народження Трампа. От, між іншим, можна поцікавитись, як пройшов парад, Да, подякувати Збройним силам США і особисто Дональду Трампу за підтримку України. <laughs> Такі речі Трамп любить. От це от такі от стилістичні речі, плюс от взаємодія з нашими партнерами на полях цього саміту. От такі речі можуть сприяти нашим інтересам.
Ем, що у нас відбувається з угорцями? Тому що президент дає інтерв'ю угорському виданню і каже те, про що насправді було відомо ще декілька місяців тому. Я пам'ятаю, як Служба безпеки України затримала двох там завербованих угорською розвідкою агентів, які з'ясовували, де П П О знаходиться, як місцеве населення буде реагувати у випадку, якщо раптом зайдуть миротворці з Угорщини. І Орбан просто скаженіє. Він каже про те, що це Зеленський робить спеціально, тому що, значить, він, ми не хочемо, щоб угорці там вмирали за Україну. Виходить там інший політик, каже про те, що Зеленський робить ставку на опозиційну партію в Угорщині і так далі. Причому Орбан грає абсолютно брудно. Він реально використовує зображення Зеленського на білбордах там у, у себе, да, в, ну, там, на вулицях, в містах і так далі. Що, що відбувається, пане Володимире?
Ну, відбувається емоційне загострення відносин. Це не в перший раз, але зараз, да, це така от хвиля, такий сплеск такого загострення. Насправді тема дуже делікатна, в тому сенсі, що якраз найближчі тижні має вирішуватись питання про початок все ж таки секторальних переговорів. Ну, вірніше, це така технічна, скоріше, місія, коли відкриваються оці кластери переговорні. Як мені пояснили, ну, представники уряду, зокрема і Офісу нашої віце-прем'єрки з питань європейської інтеграції, що це більше технічні переговори, це не політичні переговори. Але саме Угорщина блокує зараз. Блокує от по кожному таких от кластерів тридцять п'ять, да, і по кожному кластеру угорці блокуються. І навіть по перших там вже можна їх навіть і відкрити, і закрити, тому що Україна виконала свої зобов'язання, і можна технічно це зафіксувати, що процес іде позитивно, ми виконуємо наші зобов'язання. Там є інше, там по інших напрямах є певні проблеми, але і там ще треба провести необхідну роботу. І на, у нас є свої зобов'язання і перед Європейським Союзом, перед Ем Ве Еф, але от по там скринінг законодавства проведено і деякі інші наші зобов'язання вже виконані. Але Угорщина зараз блокує. І тому от я за-, думаю, що зараз треба знайти такий баланс, з одного баланс інтересів. З одного боку, ми маємо відстоювати наші інтереси. І Зеленський от чому і давав це інтерв'ю, ну це нагадування, що не можна без дозволу використовувати зображення. Да, ну це фактично провокування а, а, негативної кампанії проти України і проти президента Зеленського, да, і це не відповідає інтересам добросусідства. Але от певна емоційна хвиля зараз, ну, скажімо так, вона піднялася, загострилася ця ситуація, і треба, я думаю, зараз починати певну деескалацію. Можливо, разом з нашими європейськими партнерами. От від них зараз багато залежати, залежатиме, і якраз ще один саміт буде в червні, саміт Європейського Союзу, і от я думаю, що там теж треба попрацювати над тим, щоб зняти цю напругу, хоча б частково. Я ж кажу, у нас були вже сплески напруги з Угорщиною, але і особисті контакти Зеленського з Орбаном, і активна робота наших європейських партнерів, вона, в принципі, дала, давала можливість зняти цю напругу хоча б частково і рухатись далі. От і зараз якраз саміт Європейського Союзу буде дуже-дуже важливим саме з точки зору подолання, блокування деяких питань європейської інтеграції, які відбуваються з боку Угорщини. Ну і не те, щоб нормалізація, але хоча б часткове зняття напруги в стосунках між Україною і Угорщиною. Тому зараз сплеск емоцій відбувся. На жаль, він був спровокований саме діями угорської сторони. Наш президент скоріше відповідав в даному випадку і нагадував, що ну, є правила, я б сказав, джентльменські правила поведінки, да, зокрема між політичними лідерами, і не можна переступати через певні червоні лінії. Те, що відбувалося в Угорщині, ну це неправильно. Тому от зараз після такого обміну гострими заявами потрібно зробити кроки назад і згладити ці протиріччя. Я дуже сподіваюся, що така робота буде проведена напередодні і під час саміту Європейського Союзу.
Так, будемо сподіватися на це, відстежувати за тими процесами, які будуть попереду, і обговорювати, якщо ваш час буде дозволяти. Я вам дуже вдячний за цей ефір, пане Володимире. Завжди дуже цікаві у нас з вами ефіри виходять. Бережіть себе, будь ласка, до наступної зустрічі.
Дякую, на все добре.